Вітання вам, шановні друзі, ви на YouTube платформі код 450, а я Владислав Слезнев. Я пропоную сьогодні розглянути історію щодо загроз. Загроз для Чернігів, для Чернігіва, Сум та Харкова. Адже останній чимало відомості про те, що ворог пожвавив перед дислокацією своїх ресурсів на території Брянської, Курської та Білгородської областей. Для чого то ворог робить? І які перспективи очікують наших е, співгромадян, які мешкають на території цих трьох прифронтових прикордонних територій? Давайте про це більш докладно. 1 березня 2024 року в Російській Федерації на базі Західного військового округу було створено два нових округи: Лєнградський, відповідно, та Московський. Так от, на базі Ленинградського військового округу, зараз сформована група військ північ. Чи север російською, яка опікується охороною та обороною російських рубежів на території Брянської, Курської та Білгородської областей? За останні два місяці це угрупування збільшилось щонайменше на 20 тисяч, якщо Наприкінці січня, на початку лютого ми оперували цифрами в 20 тисяч російських військовослужбовців. То зараз їх навіть при... не 20, 27 То зараз е, російських вояків там прибувають до 50 тисяч. Вони не зовсім рівномірно розподілені між цими областями російськими. Наприклад, на території Брянщини зосереджено близько 8,5 тисяч російських військовослужбовців, а прикордонні місцевості з Україною е, рясна нап. На, мінами Чому? Тому що ворог переймається через те, що не надто багато там у нього людських ресурсів, щоб зупинити ймовірне чи гіпотетичне просування українського війська у глибину Брянської області. Що стосується Курської області, то там угрупування військ вороже армія десь до 10,5 тисяч. І зараз, я думаю, що ця компонента буде дещо збільшена. І відповідно на території Білгородської області, Сумарно перебуває 31,5 з половиною тисячі російських військовослужбовців, причому частина з них була нещодавно переміщена з території Луганської та частково харківської області близько 10 тисяч для того, щоб посилити саме угруповання ворожого війська, що діє на території Білгородської області. Що ж стосується безпосередньо Курської області, що стало приводом для сьогоднішньої розмови, то цими днями формується та відправляється у бік. Цієї області з території Ленинградського воєнного округу щонайменше 14 військових ешелонів. На борту тих ешелонів будуть перебувати військові частини та підрозділи, що не менше одна бригада, один мотострілецький полк, і один батальйон управління. Сумарно йдеться про 3,5 тисячі особового складу і приблизно 450 одиниць озброєння, військової техніки, зокрема автомобільної техніки. Тобто, таке собі посилення сил та засобів, воно не є. Критично масштабним, але спонукає до певних роздумів та оцінки ситуації. Отже, ми маємо розуміти, що ворог, зосереджуючи достатньо серйозну кількість особового складу, навряд чи може сподіватися на реалізацію планів оперативного рівня бойових дій. Тобто точно угрупування військ 50 тисяч надто замало для того, щоб атакувати результативно атакувати наш Чернігів чи наш наші суми, чи тим більше Харків, але створити певні загрози на допоміжних напрямках. А саме про це йдеться у багатьох дослідженнях наших військових експертів та аналітиків. Скоріше за все, під час літньої наступальної кампанії ворог буде намагатися реалізовувати тактику двох основних ударів. Скоріше за все по напрямку на час Яр і Західніше від Авдіївки, і двох допоміжних. Один з допоміжних напрямків це південь Запорізької області, відповідно район Работів та Старомайорська, а другий, скоріше за все, це Харківська область. Чи буде основні зусилля зосереджуватись безпосередньо на спробах ворога вийти в притул до річки, Оскіл? Та окупація відповідно території, що знаходиться ліворуч по течі цієї річки, з виходом та окупація населеного пункту Куп'явського злави. Чи можливо ворог буде спробувати атакувати Харківську область з півночі відповідно з території Белгородської області? Тут є над чим поміркувати, бо, наприклад, угрупування ворожого війська, яке зосереджене на Купинському напрямку, воно вирізняється найбільшим зосередженням бронетехніки, зокрема танків. Тобто відомо, що танк ця техніка призначена для атакувальних дій, для штурмових дій. і Очевидно, що концентрація саме танкових танкових ресурсів на цьому напрямку не є випадковою. Хоча до того спроба реалізувати ці місії ворожа армія стикалася з непоборним спротивом українських сил оборони, і ситуація певної міри на купівському напрямку, незважаючи на численні атаки ворожої армії, стабілізована, і у ворога немає масштабних територіальних забутків. Бо просування на рівні до 100 метрів до 200 метрів на добу, це точно лише про тактичний рівень йдеться, а не навіть про оперативно-тактичний, чи тим більше про І Перспективі, що на трьох тижнів українська армія нарешті отримує достатню кількість артилерійських боєприпасів для того, щоб вести більш ефективні оборонні бої, а значить прирікати ворога на численні втрати і на відсутність будь-яких територіальних здобутків. Що ж стосується ризиків для наших областей, йдеться про Чернігівщину Сумщину та Харківщину, то тут є через що нам хвилюватись. бо очевидно, що ворог зараз не дарма активно застосовує БПЛА Розвідувального типу, які досліджують місця розташування українських сил оборони, що діють на території цих трьох прикордонних регіонів нашої країни. Звісно, що Зеленка дозволяє ворогу активно використовувати диверсійно-розвідувальні групи в нашому прикордонні. Звісно, що відсутність у нас достатньої кількості систем протиповітряної оборони ворогу дозволяє фактично безкарно використовувати свою авіаційну компоненту. І саме штурмовики, які використовуючи чекаби, мусить удари не лише по позиціям українських сил оборони прилітають на голови мирних мешканців, які проживають в нашому прикордоні Чернігівщина, Сумщина, відповідно, півночі Харківської областей. Звісно, що так само ворог активно використовує свою артилерійську компоненту. Ми не гатить, але ж ми маємо розуміти, що це ризики, з якими живуть наші е співгромадяни на території цих областей, вже тривалий час. І позиція. Представників обласних державних адміністрацій, очевидно, якщо є можливість, то варто виїжджати в більш безпечні регіони нашої країни, щоб не наражати себе зайвий раз на ті самі ракетні, дронові чи авіаційні атаки з боку ворожої армії. Що ж стосується діяльності російських окупантів на перспективу літньої кампанії, то ми маємо розуміти, що не дарма ворог передислокував частину своїх ресурсів з території Луганська та. Харківська власти на території Брянщини, Білгородщини, тому що очевидно, що там стоїть питання певною мірою розпорошення українських сил оборони для того, щоб український штаб мав менше можливості задіювати наші зокрема стратегічні резерви на інших ділянках фронту. І тут ми маємо розуміти, що не все те, що ворог задумав, він зможе реалізувати, бо діяльність українських інженерних саперних підрозділів вдається знаки. Наприклад, на першій лінії насправді ретельно підготовлених масштабних інженерних фортифікацій розташованих в 10 кілометрах від лінії державного кордону між Україною та Російською Федерацією. А отже, ворог, навіть якщо наважиться на реалізацію таких планів щодо зухвали атаки на Харків за півночі, точно стикнеться з тотальним спротивом українських сил оборони, які будуть діяти сприятливих умовах. Адже очевидно, що ключова місія, яка покладається на інженерні фортифікації, вона є двосоставною: перше це збереження життя та здоров'я наших воїнів, і друга місія максимальне сповільнення та зупинка просування ворожих слот засобів. Це очевидно під прикриттям до інтривала вогневих точок, в мережі окопів, бліндажів з використанням відповідних. Фортифікації, які зупиняють рух ворожої бронетехніки, такі місії вре реалізовувати набагато легше, і я помню що в наших військовослужбовцях все буде добре, особливо на тлі того, що за три тижні ми матимемо достатньо серйозну компоненту і. Артилерійські підтримки і відповідні засоби для бойової роботи на тактичному рівні проти ворожої авіації і засоби протитанкової боротьби все це надзвичайно важливе, бо це створення ну, паритет на полі бою. Ну а на тлі заяв речника командування повітряних сил. Пані Євлаша, з того, що після великодні, великодніх свят ми нарешті отримали першу партію вони шістнадцять, то безумовно все це надихає, бо авіаційна підтримка дії української війська як на суходолі, так і в акваторії Чорного моря, безмежно важлива. Тому сподіваюся, що чим далі, тим більше ми будемо чути добрий звісток, бо останнім часом тривожні новини з лінії фронту змушують. Хвилюватися і хвилюватися не безпідставно. Тут ми маємо розуміти, що Окрім наших сподівань на підтримку наших західних партнерів, є над чим міркувати нашим промисловцям та представникам оборонно промислового комплексу. Як тут не згадати діяльність представників Ісламської Республіки Іран, країна, яка понад 40 років перебувала під санкціями, але ця країна спромоглась налагодити настільки потужний оборонно-промисловий комплекс та його діяльність, що серед інших дозволяє виробляти протитанкові та протипіхотні міни у величезних кількостях. Більше хусіти, які точно не, ніколи не вважалися провідними промисловцями на ринку озброєнь, тим не менше, намагалися організувати виготовлення само, тих самих протипіхотних мін зразка ТМ-62 у неймовірних кількостях. І ми розуміємо, що саме протипіхотне та протитанкове міни можуть стати тим самим каменем спотикання для ворожа. Отже, є над чим думати, є на що зосереджувати свої зусилля і працювати кожному на своєму напрямку дипломатам в рамках комунікації з нашими західними партнерами щодо збільшення темпів та обсягів постачання озброєння та військової техніки, нашим виробникам працювати над збільшенням номенклатури озброєння та військової техніки, в тому числі, які є, що дає нам можливість мати більш стійку оборону. Ну а всім нам, кожному на своєму місці, допомагати українським силам оборони, бо це. Критично важлива лише разом ми зможемо подавати цю ворожу навалу. Всім гарного дня і слава Україні!